Вітаю вас, мої малята! Подивіться на картинку. Літаки, гелікоптер, потяг, автобус, автомобілі. Як все це назвати одним словом? Так, це транспорт. Сьогодні ми з вами будемо малювати транспорт. А ось який, ви дізнаєтесь, подивившись мультфільм.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
На зелений рух безмежний.
І автобус поспішав.
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір мить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Про який вид транспорту йдеться у мультфільмі? Так, це наземний вид транспорту. І сьогодні ми будемо малювати автомобіль та автобус. Для роботи нам знадобиться папір білого кольору, фарби, ємність для води, пензлик, простий олівець та серветки. Спочатку простим олівцем намалюємо автомобіль. Промальовуємо прямокутник. Над прямокутником малюємо дугу. Це буде кабіна. Ділимо її навпіл. Це віконця. Домальовуємо колеса. Тепер намалюємо автобус. Спочатку намалюємо великий прямокутник. Всередині малюємо вузький прямокутник та поділяємо його на декілька частин. Це віконця. Домальовуємо колеса, фари, Та диски на колесах. Починаємо розфарбовувати. Спочатку легковий автомобіль. Я його розмалюю червоною фарбою. Спочатку обводимо фарбою по контуру. Тепер зафарбуємо наш автомобіль. Зверніть увагу, що зафарбовуємо ми зліва направо в одному напрямку. Поки фарба висихає, ми розфарбуємо автобус жовтим кольором. Спочатку обводимо по контуру, а потім починаємо зафарбовувати зліва направо в одному напрямку. Розділяємо віконця автобуса, проводячи прямі лінії. Жовтою фарбою малюємо фари на автомобілі, а червоною – фари на автобусі. Набираємо чорну фарбу та починаємо зафарбовувати колеса автомобіля та автобуса, залишаючи серединку.
Змішуючи чорну та білу фарбу, отримуємо сіру та зафарбовуємо диски автомобілів. Набираємо сіру фарбу на пензлик та промальовуємо дорогу, по якій їдуть автомобілі. Ось такі чудові автомобіль та автобус у нас вийшли. Намалюйте і ви такі та надішліть мені фото своїх робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!